Всім привіт! Продаємо ми телят своїх всіх під нуль, скажімо так, то сьогодні вам покажу, які є. Може, комусь хтось приглянеться і заберете. Значить, оця теличка під стіною, що біленька, от. Їй вже 3,5 місяці, вона вже знята з молока, їсть сіно, їсть концкорм, п'є водичку, в принципі, самостійна теличка, вже можна тільки забирай. Пастись вона теж вміє, бо була на вулиці, зараз ми їх закрили, бо хочу продати, щоб потім, як хтось приїде, не ловити по вулиці. Значить, друга теличка, їй 2 місяці, оця. Ну, бачите, в неї тут на голові гематома, вона вирвалася з клітки, трошки ганяла по хліву і впала в рештак. Завтра приїде ветлікар, скаже мені, що робити, але в принципі змін по ній ніяких немає. Вона собі спокійно їсть, п'є молоко, ніде їй нічого не заносить, нічого їй не бракує. Тільки ото, що та гематома на голові візуально виглядає так страшно. Далі в нас є отакий бичок, йому 2 тижні, він на молоці. От. І є така от теличка маленька, їй тиждень. Всі телятка здорові, не поносили, ніяких проблем зі здоров'ям не мали, да, кавалер? От, всі від наших корів, покриті голштином корови були. В принципі, їдять зараз, ну, та старша то вже їсть все, що дасте, і силос, і сіно, і жом, п'є воду, концкорм, молока вже не даємо. А ці ще на молоці троє. І вже ця старшечка теж їсть концкорм, їсть комбікорм з кукурудзою, їсть сіно, п'є воду. Той малий ще пробує потрошки їсти, та? Ну не дуже, каже, у нас виходить, сіно більше він їсть, концкорм тільки трошки. Ну і ця мала ще то тільки привчати почали до концкорму і до гранули. То ще з нею треба буде побавитися. Ну, така ситуація. Кому сподобається, то я номер телефону лишу в назві відео чи в описі, зараз подивлюся, як воно вийде. Дзвоніть, доставки в нас немає. От поки що ще оцих четверо є, ще дві телички в нас на броні. Якщо не заберуть, то теж виставлю відео, покажу, які лишилися. Бо я вже не маю здоров'я сама то все обхожувати. От така ситуація.